Мир Божого, хочу поділитися откровенням і сказати, що учені і всі їхні дослідження сходяться тому, що землетруси, наводнення, катаклізми все більше учащаються, і що далі робити вони не знають. Так і в Біблії написано пророками через Духа Святого, який був на них, що земля буде знищена оціми всіма катаклізмами і всіма цими землетрусами, і в кінці прийде Ісус Христос во славі Своїй і буде судити кожного по ділам нашим. І Бог гнівається на кожного, який відвергає і відвертається від Слова Божого, і ходить в темряві, і робить беззаконня, і носить в собі гнів, злобу, оці всі чорні всі діла, які попускаються.